Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами нереально смачним рецептом шпинатних млинців з червоною рибою. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: шпинат, яйця, борошно, вода, цукор, сіль, олія та молоко. Для начинки нам знадобиться червона риба, крем-сир, огірки та авокадо. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Спершу приготуємо млинці. Шпинат перекладаємо до глибокої миски, заливаємо окропом та накриваємо тарілкою, лишаємо на п'ять хвилин. Після чого знімаємо миску та перебиваємо шпинат за допомогою блендера. До перебитого шпинату додаємо сіль, цукор та три яйця. Ретельно перемішуємо. Сюди ж просіюємо усе борошно у кілька етапів, кожен раз гарно перемішуючи. Додаємо до тіста тепле молоко та олію, перемішуємо. Ось такої консистенції у вас має вийти тісто. Сковорідку легенько змащуємо олією лише перед першим млинцем. Обсмажуємо шпинатні млинці на попередньо розігрітій сковорідці на вогні нижче середнього по кілька хвилин з кожного боку. Готуємо начинку. Я трішки очищу огірки від грубої шкірки, проте це робити не обов'язково. Огірки потрібно нарізати соломкою. Стигле авокадо та червону рибу теж нарізаємо невеликими смужками. Викладаємо на млинець смужку крем-сиру, огірок, авокадо та червону рибу. Загортаємо. Такі млинці виходять не лише яскравими, проте й дуже смачними. Вони стануть чудовим доповненням до святкового столу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!